F одинадцять. Так, хлопці, ну що ж, хлопці, усім привіт-привіт на каналі Phoenix Games. Я зараз записую відео, бо е, я накопив шістдесят ключів, щоб е, показати фінальну кінцівку на озвучення. озвучення. А м, от на шістнадцять я дізнався, що там буде без озвучення, значить, я зроблю на коротке відео, я зроблю коротке. Бо там, де написано без озвучення, я це хочу в шортс викласти. Шортс. На шістдесят секунд, коротше. Так що давай погнали, м, не будемо розтягуватися, не будемо.
Я думав, що зможу їх перехитрити, використати для знищення Миріуму. Але я помилявся. Це вони мене використали. Використали мою гординю, мій розпач. Я відправив їм танк із радіопідсилювачем. Думав, що зможу їх обдурити. Але в цьому й полягав план із самого початку. Вони хотіли, щоб я відкрив їм прохід, дав маяк у нашому світі. І тепер вони тут. Через мене. Привиди минулого готові нести руйнування і хаос. Це моя провина, моя відповідальність. Але ще не пізно все виправити. У нас ще є шанс. Якщо ви слухаєте цей запис, значить, мене вже немає в живих.
М.
Але ви маєте знати правду. Танк, який я відправив, радіопідсилювач у ньому – це ключ. Ключ до закриття проходу, до відрізання їхньої бази від нашого світу. Ви мусите дістатися до цього танка і витягнути його звідти. Без нього вони не зможуть тримати прохід відкритим. Потім, коли ви їх заблокуєте, не чекайте нового вторгнення. Знищіть Миріум. Бомба готова на дев'яносто шість відсотків. Не вистачає зовсім трохи, ще краплини Миріуму. Її потужності вистачить, щоб ланцюгова реакція деактивувала Миріум по всій планеті з мінімальними руйнуваннями. Вавилон має полягти, щоб врятувати нас усіх.
Ну, ось така, хлопці. Так, ще минутку. Ось така, хлопці, історія, коротше, получила, получилася м, міром е, Вавилон проєкт. Ось така історія. Але шістнадцяту я дізнався, що без озвучення це я зроблю на коротке відео, тобто на шортс. На шортс. Ну, я читати не буду, ви, наж- ну, ви почитайте самі, коротше, такі справи. Щоб, ну, все, так точно.
Темная вежа. Ладно, хлопці, буду на этот видео я вже заканчивать. Так що, хлопці, буде відео шортс. Тільки коли я накоплю, е, шість, ну, накоплю вісімдесят ключів, вісімдесят ключів, і тоді я виклам шортс відео. Так що ставимо лайки, підписуємося, хлопці, на мій канал, а це я був з вами Phoenix Games. Бувайте здорові і усім пока. На добраніч всім. На добраніч.